Дорога церква, дорога мова, давайте всі разом від щирого серця скажемо, слава Богу. Слава Богу! Я дуже радий вас сьогодні бачити. Ми всі, ми всі сьогодні такі різні, всі по різному вдягнуті, ми всі, можливо, на різних машинах приїхали, хтось старший, хтось молодший, але є те, що в нас є одне спільне, це віра в Ісуса Христа. Слава Богу. І ще одне таке, що в нас є спільне, це почуття або, можна сказати, емоції. І хотів би сьогодні вас вам розказати і про поговорити про емоції. Що Біблія нам сьогодні говорить про емоції, які персонажі були в стані емоцій, які були в них наслідки після цього і як їх Бог проводив? Перше місце хочу прочитати це буде книга буття. Всім відома нам місця святого письма. Це буде. 25 розділ з 29 вірша і нижче. Книга буття, 25 розділ, 29 вірш. Якось зварив Які в юшку, в той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав. І сказав Ісав до Якова: Дай мені хоч ковтнути цього червоного червоної страви. Дай мені, бо я дуже заморився. Через цей дано йому прізвисько Едон. А як відповів. Продай мені сьогодні своє первородство, Ісав вигукнув: Ось я вмираю, навіщо мені оте первородство, як і вже наполягав, поклянися мені сьогодні, і той поклявся, так Ісав продав Якову своє первородство. Тоді, Яків дав Ісавові хліба та страву із сочевиці, та й напоїв, і напився, і підвівся, і пішов. Таким чином, Ісав знехтував своїм первородством. Слава Богу! Знаєте, в нашому житті є такий самий період, як Вісао був. Ми, я думаю, що мене більше чоловіки поймуть. Знаєте, такий стан, коли заробив перші гроші і де вибирати свою машину. Він дивиться в інтернеті, дивиться машина, класна машина, на вигляд, дуже класна, там, можливо, якась німецька машина, якась імпортна марка. І він дивиться на ту машину дуже класна на вигляд, можливо, якийсь колір гарний. Але він в стані емоцій він себе не може не контролювати. Він собі каже, що я навіть 100% цю машину куплю. Він, можливо, не дивиться, які можуть бути наслідки. Він не дивиться, яка та машина всередині, чи, можливо, десь там мотор поганий, або, можливо, якийсь ще кін горить, де може якісь неполадки. І так само Ісав він в своєму житті він прийшов голодний, думає, я вмираю. Навіщо мені те первородство? Що воно мені дає? Але я думаю, що він в майбутньому пожалів те, що він зробив. Бо коли він був в стані емоцій, коли він був голодний, він хотів все віддати, щоб він, він наївся. Коли він наївся, я думаю, це він трохи потушився, і він тоді подумав, що він неправильно зробив. І друге місце хотів би зачитати другого персонажа. Це буде книга Йова, з першого розділу, з 13 вірші. Через якийсь час, коли сини Йова разом з його дочками бенкетували в домі свого найстаршого брата, прибив до Йова вісник і сказав: Волами орали, а ослиці неподалік паслися. У той час напали шевийці, захопили скотину, а твоїх слуг вони повбивали мечами. Рятувався лише я один, щоб повідомити тебе, що сталося. Ще цей не закінчив, як прийшов інший і сказав. Страшенний вогонь упав з неба і спалив овець, поглинув і пастухів, врятувався я один, щоб розповісти тобі. Ще цей говорив, як прийшов інший, і сказав йому Халдеї напали трьома загонами, закупили верблюдів і погнали їх, а слух побивали мечем, врятувався один я, щоб про це сповістити тобі. Не встиг цей закінчити, як прийшов ще один вісник і сказав Твої сини і твої дочки їли й пили вино в домі старшого брата, як зненацька з пустелі налетів сильний вітер і наліг на всі чотири сини дому, дім завалився на молодих людей, і вони загинули. А один я врятувався, щоб повідомити тобі. Вислухавши його, устав, роздер на собі одежу і обстриг волосся на своїй голові, впав доліниць на землю і поклонився. Після чого сказав нагим я вийшов з материнського лона і нагим туди повернусь. Господь дав, Господь узяв, нехай Господнім ім'я буде благословеним. При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав нічого нерозважливого проти Йову, проти нього. І в нашому житті я так розмишляю над Йовом розсуждати, скільки людей був, був такий період, коли в нього забрали все, машину, дітей, здоров'я. Забрали і друзі його не виділили. І жінка, можна сказати, так само його так само сказала, що покляни Бога і помреш. Може, так само жінка не підтримала. В кого з нас були такі ситуації в житті? Я думаю, що в нас набагато менші. Але Йов міг, міг би сказати, що я схулю Бога і помру. Він міг би так сказати, він був в стані злості, він був в стані нерозумілості, але він переміг цей емоційний стан і сказав: Господь дав, Господь взяв». Це означає те, що з ним був Бог. Це сам Бог хвалився сатані, що його був праведним мужем. І один такий, одна така думка, щоб нам долати емоції наші, нам потрібно бути з Богом. І що ж Біблія нам говорить про стан емоційний? Хотів би зачитати третє місце того письма. Це буде притщи, 25 розділ і 28 віршик. Людина, яка не володіє собою, подібна до зруйнового міста без муру. Або ще в притчах записано в 16 розділі 32 вірші, що той, хто володіє собою краще, ніж, ніж командир, який, який командує країнами, або командир, який завойовує країни. Це означає, що емоції не так просто здержувати. Що набагато простіше, коли, коли якась людина завойовує країни. Це так само не дуже просто. І ми ходимо в церкву як, на, як в школу. Ми повинні в школі нашій вчитися здержувати свої емоції. І знаєте, є. Плоди духа і в, в, в тих плодах духа є такий е, плод, плод духа стриманість. Коли ми ходимо в церкву, в нас тут учать плодами духа, ми стер, люб, любити, здержувати себе. Якщо ми не здержуємо свої емоції, в нас, е, я б такого дерзну сказати, що в нас, е, нас немає Бога в серці. Ми повинні вчитися здержувати свої емоції. ми повинні... Показувати для Бога, що Він є в нашому серці, так само для людей ми повинні показувати. І якщо так подумати, як зерити свої емоції. Якщо е, розсаждати по плутському, то потрібно, якщо якийсь такий е, наплив емоцій, хочеться щось сказати, хоче комусь нас на когось не свариться, бо позлиться, потрібно зупинитись, по такому зробити глибокий вдох і сказати про себе, що. Сказати і собі, мож, можливо, помолитися, сказати, Господи, поможи мені це перемогти. Прийняти рішення, що я буду рабом Бога, а не рабом емоцій. І моя така сьогодні важлива думка, щоб ми в нашому житті е, тримали свої емоції. Можливо, емоції, як нам кричать, що злися, візьми, на когось насварися, може, обрайся або здайся. Але Бог нам каже, емоції не повинні володіти тобою. Бо я, бо. Ти мій син, і я тебе полюбив, і я тобі там в силу стоїти. І в цій молитві я хотів би, щоб ми подякували Богу, і щоб він власнив наше це служіння, і щоб ми свої емоції в житті здержували, і щоб Бог руководив нашим життям. Амінь.

Vrždaj se ti, bez sudnici sodnji, a ovo će krema nego da pobjede

Бо я знаю, Господи, що ти на цьому місії, Господь, підверхайся кожного з нас, Господи. Дай в нас, Господи, не бути і води, Господи, але пустити себе своє серце. Аллілуй, що ти робив там свою роботу, щоб ти, Господи, наводив там свої порядки. Аллілуйя. Приймі, козаба далі треба дали. Приміни, дитики. Господи, ми слава величаємо Твій ім'я, бо Ти де достойний слави, ти демо достойний хвали. Ми славимо Твоє ім'я сьогодні, Господи. Ми Тобі дякуємо, те, що Ти завжди є завжди з нами. Ти нас благословляєш, Ти нас підкріпляєш, Господи, на кожному місці, де б ми не були. Ми нуждаємося, Господи, Твому присутністі на цьому місці, Господи, наповняй наші серця своїм Духом Святим. Дай нам відчувати Тебе, Господи, дай, щоб ми тебе. Пустили своє серце, Господи, щоб Ти наводив в нашому серці порядки, Господи, щоб Ти був в нашому серці хазяїном, Господи, щоб ці емоції, які нас переслідують ціле життя, Господи, вони нами не володіли, Господи, але щоб Ти, Господи, нами володів, щоб ми, Господи, завжди оповали на Тебе. Благослови, Господи, це зібрання, благослови, Господи, і псалми, вірші, проповіді. Хай, Господи, це все буде для нашої користі і для нашого збудування і для Твоєї слави. Алілуя. Будь завжди з нами, ти бійся слава, і буде наш добрий Бог. Отець Син і Дух Святий. Амінь.